Всім доброго дня! Вас вітає магазин «Два слова». І такий ось рачок. От такий воблерок. У вигляді раку, тобто максимально реалістичний. От є силиконові клешні. От такий ось двійник. От. Тобто майже не зацепляєчка. Має таку, дивіться, шарнірний такий хвіст і місце для кріплення. Тобто воблер іде, ну, як і звичайний рак, жопою вперед. От. Ну, не про нього зараз. Так. О, рукавичка. Чудова рукавичка для хижака. Зручна броня для рук, для пальців. От. Від компанії Select. Вообще понти стоїть там якісь п'ятсот гривень, але захист, ну, просто супер. Завадили. Дивіться, маємо перчатка от таке магнітне кріплення. Тобто магніт ділиться пополам і карабін для фіксації до лодки, там, до рюкзака, куди зручно вам прицепили, бігом руку вставили, дьорнули, з магніта воно знялося. От, і ви берете вже без, безпечно свого трофея. От. Давайте далі по стенду.